Коли настав цей такий злощасний ранок, до мене зателефонував один служитель і сказав, це було пів п'ятої ранку, і сказав: ти ще спиш? Ну, я говорю, так. Давай піднімайся, почалася війна. Збираючись з думками, почав я телефонувати до наших служителів, які живуть попід кордоном, і питати. І вони мені скидають відео, як їде військова техніка із сторони Росії в Україну. У нас по місті їздять желізні коні. Ну і отак я їх якось старався підбадьорити, кажу, що ви будете робити, ми залишаємось на місці. Ну, але я все-таки написав в Viber таке повідомлення служителям: розмірковуйте в цей непростий час, тому що почалася війна, і кожний приймайте індивідуальне рішення за те, чи вам виїжджати, чи вам залишатися на місці, чи, можливо, треба евакуювати сім'ї. І будемо на зв'язку. Я залишаюся тут, якщо треба, і буде можливість така, завжди дзвоніть і будемо разом працювати. Розуміли, що в магазинах через якийсь час пропадуть продукти, що може бути так, що вода закінчиться, через те ми почали запасати все, що могли. Їхали в магазин, де менші черги, скупляли, що тільки можна. Там вже не дивилися на ціни, не дивилися ні на що. Ну і от такими підготовчими справами займалися перший день і другий день. А потім пішли люди до церкви, а потім люди питали, що, як виживати, і ми служили людям. От, а потім появилася така потреба в евакуації, тому що не всі могли виїхати, були старші люди, старенькі, яких не мали ні транспорту, ні рідних, ні близьких, і наші члени церкви, багатодітні сім'ї. І приходилося сідати за автомобіль, за бус і евакуйовувати людей. Всі ці роки, я вже на Сумщині тридцять років, організовували церкви, служили людям, людей кликали до Христа, проповідували. І в цей час наступила така небезпека для людей, то я навіть собі думати не міг, що я залишу і, і поїду.
Дякуємо, дякуємо. Дуже велике спасибо вам. Не забуваєте, спасибо.
Як тебе звати?
Дуже дякую за те, що ви привезли і піддержуєте нас, пенсіонерів. Велике вам спасибі.
Хто, як не ми, християни, які знаємо живого Бога, можемо цим людям послужити. Дякуючи Господу і вірним людям, які живуть в Україні, особливо Західна Україна, віруючі, де багато віруючих, великі церкви, потоком почали надходити продукти харчування Різні продукти харчування і засоби гігієни. Ми зеленим коридором вивозили людей, але поверталися назад в Суми, і не було гарантій ніяких. Нам на блокпості говорили: слухайте, ми не можемо вам дозволити їхати. Дзвонили із Ковеля, з Луцька, з Маневич, із Володимира, із Чернівців, просто друзі, знайомі. І питали, з чим ми можемо для вас послужити? Чи, чи ми можемо до вас продукти привезти? А я їм відповідав часто: слухайте, це небезпечно. І вони казали: не хвилюйся, це не твої справи, ти маєш сказати нам, чи ви маєте потребу. Якщо ви маєте потребу, то це вже наше завдання. І вони, ризикуючи своїм життям, нам привозили. Ми ці продукти могли ділитися з, з людьми. А назад просто, бувало, стелили матраси, і там люди сідали прямо на ці матраси. Бувало, ставили прості ось такі табуретки в буси, в будки, і люди на цих табуретках виїжджали. Це дуже важко. Даже слухати, бувало, як розповідали мешканці різних сіл, те, що вони бачили, те, що вони пережили. І слухаючи їхні розповіді, Господь давав ті слова, які можна було їх потішити. Саме головне – підтримати, вислухати. І не просто зробити вигляд, що ти її слухаєш, але дійсно слухати.
Жителі села Шпилівки дуже вдячні нашим братам-християнам, які в важку, важкий час нам допомагають перемогти ворога.
Ми приїхали до вас із Сум. Слава Богу, що Бог ще дає можливості. В Сумах трохи складніше з продуктами. Ми були на Західній і привезли продуктів, і їдемо в села, і до вас приїхали. От, тому що ми вас поважаємо, пам'ятаємо і любимо. Моліться до Бога. Будь ласка, дітки, хто ще не має новий заповіт? Ми вам подаруємо.
Тому ось така двояка є ситуація, з однієї сторони трагічна, і ніби й дехто бачить її безвихідною, а з другого, Божої сторони, то Бог людей мотивує нас для того, щоб ми продовжували служити. Будемо служити. Хотів би побажати всім мати віру, найперше у своєму серці, ніколи її не втрачати, довіряти Богу, а Бог є сильний, коли ми до Нього приходимо в будь-який час нашого життя, допомогти нам і відповісти на наші всі питання нашої душі.